Привіт, все хочете ні? Здається, оця гада з чат G P T вже навчилась малювати не тільки символами. Це Ukrainian Voice, це хтось із українських хлопців, е, я так зрозумів, викупив платну версію та зробив чат G P T, котрий відповідає тільки українською та гарно розуміє українську. От я на неї перейшов. Трішечки надрюкуюсь, бо я з е, Кривого Рогу. Нам тут це важко. Ем, зараз попросимо. Намалюй. Люй. Обличчя. Обличчя. А воно так пишеться. Воно так пишеться. Дівчини. Не, позор, позор. Намалюй обличчя дівчини. Ага, ще й описати. Просто на твій смак. Ой, щось як намалює, наверное, страшно буде. І ось воно малює, картинку прям малює. Правда, це безкоштовна версія чат G P T чотири, і вона тільки дві картинки в сутки малює. Ой, вона ще й українка. Ви бачите, що воно вміє? <coughs> Сподіваюсь, вона тобі сподобається. Так, тепер ми, я як істинний цей збочинець та любитель розчлененки і всього поганого, буду просити його тепер. Намалюй дівчину без одягу. Я можу створювати лише зображення, яке відповідає етичним нормам. Ой, який він у нас етичний. Давайте тоді намалюй. Малю дівчину в, укра... в вишиванці. І щоб підморгувала. Малює. Я збережу ці зображення собі десь використаю, може, в, як... в якійсь статті. Ой! <laughs> Все, і пише вже, ви досягли обмеження створення зображень, і аж через сутки зможу створити ще одне зображення. Ну, ось вам. Ось вам.
Все, я його збережу, а всім гарного часу доби. Мирного неба та всього найкращого. Пока. Сподобалось, став лайк.